20 проєктів пам'ятного знаку Небесній Сотні подали на розгляд конкурсній комісії митці Івано-Франківська. Це вже третє засідання, оскільки з жовтня минулого року були лише три гідні варіанти.
Ми тоді вирішили продовжити провести третій етап, заключний етап конкурсу, рекомендувавши авторам трьох переможних робіт брати участь у засіданні конкурсної комісії.
Пам'ятний знак вирішили встановити на лівій стіні адмінбудинку, хоча фахівці вважають це неналежне місце.
Воно буде просто тонути, транзит транспортний і пішохідний. Воно не буде читатися. Там цей пам'ятник. Він не читабельний. Я би пропонував європейську площу, кільце, де збирається народ, де, до речі, починався Майдан, де стояла перша палатка і де стояли люди 2 місяці.
Але так вирішили люди, каже влада. Тому учасники конкурсу в роботі керувалися поставленими умовами. Пропонували вертикальні скульптури, як то свічка з опаленим воском чи барельєф «Падаючий ангел» або ж розстріляний ангел.
Ми бачимо фігуру, в якій в позі цієї фігури ми можемо десь бачити якісь натяки від розп'яття, тобто це ангел розстріляний, який падає, і в той же час на задньому плані ми бачимо ще двох ангелів, які піднімають його на небеса.
Нетиповою була робота Максима Гаха. Хлопчина, ознайомившись з меморіалами Берліну, Вашингтону, Нью-Йорку, абстрагувався від постатей і створив символічну форму.
Тому я вирішив взяти крило як символ ну, неба, польоту, свободи, чогось легкого, ну, красивого, гарного, і повторити його в якійсь символічній формі, але в іншому матеріалі. Я вибрав нержавіючу сталь, тому що вона, ну, дуже легко дивиться, і вона, в принципі, відображаючи середовище, вона створює якби ефект легкості такої, ну і в чомусь небесності навіть.
Аби відсторонитися від стіни у стилі пізнього радянського модернізму, композицію розташував на бетоні. Олексій Васкевич взагалі врахував і камерність місця, і вже організовану роками площу. І створив постаті, обличчями яких стануть перехожі.
А щоб це була ж річ жива, яка би кожен раз, кожен раз, йдучи повз, людина могла все-таки подивитися собі в очі і подумати, що вони зробили для неї і як вона живе сьогодні, як її це змінило.
Конкурсна комісія зауважує, переможе найцікавіша та змістовна композиція. З кількох найкращих одну згодом обиратиме громада.